Німецьку армію Бундесвер заснували через десять років після завершення Другої світової війни. У Конституції закріплений контроль парламенту над армією.
Парламентська армія.
Лише за згоди німецького парламента солдати Бундесверу можуть бути розміщені за кордоном. Щороку Бундестаг дискутує щодо ефективності закордонної місії і приймає рішення про продовження мандату ще на рік. Федеральний уряд повинен також отримати згоду Бундестагу на використання збройних сил у разі нападу на Ф Р Н. Німецький парламент також визначає розмір оборонного бюджету Ф Р Н. Постійний комітет з питань оборони Бундестага здійснює парламентський контроль за Міністерством оборони. Оборонний комітет, серед іншого, наділений функціями слідчої комісії, яка має право опитувати свідків, вимагати документи чи відвідувати Бундесвер, зокрема у закордонних місіях. Комітет відіграє важливу роль у прийнятті оборонного бюджету Ф Р Н. З ним узгоджують також закупівлі для Бундесверу. Ще один парламентський орган контролю – уповноважений Бундестагу з військових питань. Він приймає скарги від солдатів, розглядає конфліктні ситуації. Уповноважений щороку готує детальний звіт про стан справ у Бундесвері.
Командування.
Бундесвером керує міністр оборони. В дві тисячі тринадцятому році ним вперше стала жінка Урсула фон дер Ляєн. Вона – головнокомандувачка у мирний час. У разі необхідності оборонних дій командування переходить до канцлера Німеччини.
Innere Führung.
Це можна перекласти як внутрішній кодекс поведінки. Згідно з ним, військовослужбовець – це громадянин у формі, який особливо зацікавлений у дотриманні цінностей та норм основного закону. Кодекс – підстава для відповідальних дій кожного солдата. Воїн повинен обмірковувати та аналізувати ситуацію, а не сліпо підпорядковуватися. Солдати мають право не виконувати накази, якщо вони злочинні або не мають службової цілі. Також солдати можуть скаржитися на своє керівництво до вищого командування або уповноваженого Бундестагу з військових питань. Права, закріплені в основному законі, однаково застосовуються до цивільних та солдатів.